Вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі програма «Національні самородки». Сьогодні ми завітали до Ніни Іванівни Гончарук. Це жінка, яка займається багатошаровою вишивкою. Вона така єдина у світі. І ми ознайомимося з майстринею. Я вас вітаю, пані Ніно. Розкажіть, з чого починали, от як ви стали такою єдиною в світі, хто так вміє малювати голкою?
Все життя працюю і саме набуваю більш і більш такого вагомого свого значення. В кожну картину ви бачите, що я вложую душу і серце. Працюю я, саме знаєте, вже що з раннього дитинства, але працювала фінансистом, були діти малі, було все, але я ніколи не розлучалася з голкою. Не дивлячись ні на що, я завжди постійно була в русі, постійно щось шукала. Я пам'ятаю, що народились в мене дівчатка, то я їм оздоблювала одяг. А врешті це десь буквально в 2000, на початку 2000, по-моєму, ще в 98-9 році я дозріла до такого етапу, що я маю вишивати картини, тому що одяг, який я раніше вишивала і оздоблювала речі домашнього вжитку, а це рушники, скатертини, серветки, то вони настільки, ну, воно, самі знаєте, що вони піруться, вони приходять в таку недбалість, а картина це вважається вічне. І ви знаєте, що починала я з «Ластівчиного гнізда», великоформатну картину. І протягом вже цього свого життя, вже творчого, я вже вишила 193 картини. Такий в мене був етап життя. От я вирішила, що я вишию культурологічні пам'ятки нашої Хмельниччини. Потім до мене така прийшла ідея, от я готувалася до 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І коли от Кобзар в мене знаходиться як настільна книга. Я постійно її перегортаю і от читаю його рядки, і мені так от перед очима такі, можна сказати, картинки пропливають перед очима, от як я читаю, своє уявлення, своє бачення. І от я їх переношу на полотно.
Де я не є, де я в якомусь, от дійсно це ж як весна, осінь, зима, і кожен день він неповторний, і кожен день щось інше приносить. <clears throat> Інколи навіть не задаєш цьому значення, але проходить час, дивишся, як відкриваєш щось для себе нове. Ну, самі знаєте, сама природа саме надихає, саме, ну, як сказати, стан душі і стан нашого буття. От ось так, наприклад, в минулому році оце ж були такі в нас важкі події на Майдані. До речі, я також вишила таку картину. Я беру звичайне полотно, міцне полотно. Потім я нашиваю, якщо, то я ще даю для підсилення ефекту, я ще купую шовк, ну, або атлас. А потім я починаю творити. Коротше, я не так вишиваю, як можна сказати, я її як ліплю, цю картину. Я, от, допустим, виношу інколи, це в мене спонтанно приходить, от взяла полотно і зразу вишила від початку до кінця. Інколи я виношую ідею, десь довго ношу за собою і думаю, як це мені вишити, з якого ракурсу, як воно має виглядіти. Ну, в принципі, так, таке образно. Ну і тоді я на п'яльця розпинаю полотно, і я працюю суто як художник.
Спочатку я, от, допустимо, в мене там має бути річка, я зашиваю його синім акрилом, можна сказати. Потім я або муліне, а потім я даю там, що є такі будинки, даю от, пам'ятки, які там архітектурні, або церкву, або інше щось, от дерево, хатинку, будь-що. А третій шар, значить, це виходить, у мене один шар, це як основа, другий шар я це даю як плями, такі от, що є якісь такі, можна сказати, участки. А вже третій шар я зашиваю шовком для підсилення ефекту, тому що шовк дає об'єм, дає, розумієте, я користуюся всіма, які існують нитки. Звичайно, не користуюся шерстю із-за того, що моль їсть. Кожна в мене картина відзначається по-різному, тому що там йде одна структура нитки, інша картина в мене друга структура нитки. Я не замислююсь над тим, щоб щось повторювати після когось або після чогось. Я завжди щось собі сама шукаю. Ну і так, бачите, протягом, вже можна сказати, 15 років я великоформатні картини виготовлюю, і людям це подобається. І на сьогоднішній день, от що маю, так маю. Мої роботи неповторні, тому що я, можна сказати, якщо я дивлюся, допустимо, от архітектурні пам'ятки по пам'яті вишити, звичайно, неможливо. То я, допустимо, беру там, ну, але я в своєму ракурсі все одно його опрацьовую так, щоб був мій видний почерк. І саме в мене живопис голкою, саме трьохшарова вишивка. І дійсно аналогів поки немає.
Мені просто цікаво відкривати в собі щось, якесь ноу-хау. Ну, не знаю, наскільки мені вдається це вам судити. А дійсно, я в пошуках. Я ще на сьогоднішній день в пошуках. Я не сиджу без діла, я постійно працюю. Постійно я себе ще шукаю, я ще вчуся багато, я ще багато чого не вмію. Але знову ж таке, що я надіюся далі, що я би хотіла дуже мати і учнів, щоб показати їм в цьому житті, що як можна спасти свою душу от саме мистецтвом. Тому що я лікуюся своїм мистецтвом, воно для мене є як оздоровча програма. Дуже хочеться поїхати от з якоюсь делегацією, хочеться от іменно з представниками України поїхати за границю і показати, що ми вміємо, українці, що ми вміємо представити свою країну, в якому, тому що це наша країна, це ми її любимо, це ми боремося за неї, щоб вона була дійсно наша і непоборна, і сама сильна. Хочеться такого. Хочу сказати, що протягом моєї виставкової діяльності, це в тому році минуло 10 років з моєї першої персональної виставки. А десь біля 15 років, як я вже беру участь в виставках. І я завела з першої персональної виставки, завела книгу відгуків. Це в мене перші зошит такі є. Це все от, люди, які пишуть мені Скільки де, чого я, можна сказати, де я не відбувалася, і всі це люди мені стільки пишуть. Коли я інколи, ну, як там якась хвороба мене, там хандрю, я собі беру і перечитую цю книгу відгуків. Знаєте, дуже допомагає. Я стаю, тому що мені пакості тут ніхто не пише, все добре пишуть. То я от прочитаю, ви знаєте, я оздоровлююсь цим. І дійсно, що це мені допомагає.
А з вами була програма «Національні самородки», і сьогодні ми говорили про унікальну вишивку. Така єдина у світі. Отож, до нових зустрічей. Бувайте!